Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програми для монтажу відеопродуктів, відеокастів, відеокліпів та іншого. Сьогодні в нас урок теоретичний. Ми з вами розглянемо тему, а на наступному будемо закріплювати практично. Погляньте на малюнки, що ілюструють діяльність сценариста та режисера кіно. Яка, на вашу думку, їх роль у створенні кінофільму? До прикладу, сценарист – це автор, хто пише тексти для акторів. Тобто це людина, без якої не було б придумано сюжету. А режисер – це та людина, яка <clears throat> здійснює зйомки і керує зйомками, щоб актори правильно поводилися згідно сценарію. Ці дві постаті є невід'ємними особами у створенні фільмів та кіноіндустрії. Під відеофільмом, як і кінофільмом, з англійського cineфільм, кіно, плівка, кінофільм, розуміють твори кіномистецтва. На сьогодні істотної відмінності між ними немає. Термін відеофільм з'явився як відображення широкого розповсюдження відеомагнітофонів і відеокамер, що використовували як носій даних магнітну плівку, на відміну від кінофільмів, для яких використовувалась кіноплівка. Для невеликих за розміром і тривалістю кіно та відеофільмів використовують термін кліп, що з англійського означає стискувати, обрізати, або відеокліп. Відеокліпи широко використовуються в музичній індустрії. Існує значна кількість телевізійних каналів, спрямованих на показ відеокліпів. Так, до прикладу, українським таким каналом музичним являється канал М1. А напишіть в коментарях, які ви знаєте музичні канали і, можливо, якісь ви переглядаєте. Буде цікаво почитати, які саме канали ви дивитесь. Відеофільм складається з кадрів, окремих фрагментів відео або графічних зображень. Відеофільм зазвичай також містить такі об'єкти, як заголовок, це один або кілька текстових об'єктів, що з'являються на початку відеофільму. Та титри – текстові об'єкти, що з'являються або поверх відео та використовуються для пояснення зображень, або в кінці, на початку, можливо, відео та містять відомості про авторів відеофільму. Так, до прикладу, ви бачите під Текстом невеличке відео, де показані титри до завершення фільму «Максим Оса. Золото Песиголовця», а праворуч ви бачите заголовок, постер до даного кінофільму. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви бачили цей фільм, чи сподобався він вам. А якщо не бачили, рекомендую до перегляду. Звуковий супровід може бути кількох видів. Звук, що міститься у відеофайлі, включено як кадр відеофільму. Також може бути дикторський текст, це коментар або пояснення до відео. Або ж музичний супровід, це музичний твір, що використовується як фоновий. Я думаю, так всі ці звукові ефекти ви неодноразово чули під час перегляду різних фільмів. Візуальні ж ефекти використовуються для змінення зовнішнього вигляду кадру, наприклад, подання в чорно-білому зображенні або накладання кольорового фільтра. Приклад візуального ефекту ви бачите на зображенні із одного з фільмів Всесвіту Марвел, а саме «Вартові галактики». Ефекти ж переходу – це ефекти, що використовуються для переходу від одного кадру до іншого. Під час створення відеофільмів варто дотримуватись певної послідовності. Всього вона складається з трьох етапів. На першому етапі потрібно розробити сценарій. Детально розроблений план послідовності окремих кадрів фільму та розміщення окремих об'єктів. Що детальніше буде сценарій, то простіше буде створювати відеофільм. На другому етапі, от також важливому, йде здійснення підготовки потрібних матеріалів, а також відбувається зйомка всіх епізодів відповідно до сценарію. Підбирається музика, відео, фото, малюнки, записується звуковий супровід. І останній, третій етап полягає в монтажі, а саме розміщенні та опрацюванні у відповідній послідовності окремих кадрів для отримання цілісного твору, відеофільму. У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, додається звук і титри, текстові коментарі до кадрів та інше.
Як уже зазначалося, сьогодні ми з вами знайомимося з програмами для роботи з відео. Однією з таких програм являється Open Video Editor. Для яких цілей, до прикладу, призначені відеоредактори та які операції можна виконувати з їх використанням, ви вивчали на попередньому уроці. Напишіть в коментарях, які ви знаєте тепер зараз відеоредактори та що за допомогою них можна здійснювати. А я ж почну розповідати про OpenShot Video Editor. Як уже зазначалось, для опрацювання відеоданих використовують цілий ряд різноманітних програм. Розглянемо процес створення відеофільму з використанням програми OpenShot Video Editor. Ця програма може бути використана для різних операційних систем і вільно розповсюджується виробником. Завантажити її можна за адресою, яку ви бачите на екрані, а також посилання на завантаження буде відео чи за допомогою QR-коду. Тож, програма OpenShot Video Editor – це програма, призначена для створення відеофільмів, що можуть містити відеодані, графічні об'єкти, звуковий супровід, тобто дикторський текст, різноманітні написи, титри. Створення відео можна опублікувати в інтернеті або ж зберегти у файлі одного з відеоформатів, які доступні в цій програмі. Загальний вигляд вікна програми OpenShot Video Editor у режимі редагування проекту ви бачите зараз в себе на екрані на малюнку. Одиничкою позначено монтажний стіл, місце, де розташовуються всі об'єкти, з якими ви працюєте у відео. Двієчкою позначені вкладки об'єктів для вставлення до монтажного столу. В даному випадку вибрано всі об'єкти, але можна окремо вибирати відео, фото, зображення, звуки. Трійкою позначено рядок меню з вкладки, четвіркою позначено панель елементів керування, п'ятіркою позначено об'єкти мультимедіа, які доступні нам даного проекту, шісткою позначено вікно попереднього перегляду, а сімкою кнопки елементи керування попереднім переглядом створеного нами відеопроекту.
За замовчуванням під час створення нового проекту відеофільму в програмі OpenShot Video Editor створюється 5 доріжок для розміщення відео, графічних та аудіооб'єктів, а також титрів та ефектів. Тобто на кожен з цих різновидів відводиться своя доріжка. А так кількість доріжок можна збільшувати, вибравши кнопку «Додати доріжку» на монтажному столі. От вона. Об'єкти, що розміщені на доріжках з більшим порядковим номером, перекривають об'єкти, що розміщені на доріжках з меншим порядковим номером. У разі ж перекриття все це можна підкоригувати власноруч. Масштаб же відображення доріжок можна також змінити, використовуючи лінійку з маркерами, що розміщена над шкалою часу. От фрагмент цієї доріжки ви бачите на зображенні. На доріжках відображається діапазон між позиціями маркерів на цій доріжці. Що меншою є відстань між маркерами, то більшим є масштаб відображення доріжки. Під час створення відеофільму у відеоредакторі OpenShot Video Editor кадри утворюються в відеоряд і розміщуються на одній або кількох доріжках. Звуковий супровід може розміщуватися на цій самій доріжці, що і відео або графічний об'єкт, або на іншій доріжці. Візуальні ж ефекти та ефекти переходу відображаються зазвичай на доріжці, де розміщено відео та графічні об'єкти. Ось такий сьогодні теоретичний короткий наш з вами урок. На закріплення матеріалу спробуйте дати відповіді на такі питання: у чому відмінність між відеоредакторами та відеостудіями, які об'єкти можуть бути вставлені у відеофільм, які їх властивості можна замінити. І третє завдання. Спробуйте встановити собі вдома програму OpenShot Video. Посилання на файл завантаження на сторіночку я залишу в описі під відео. Спробуйте зайти і встановити цю програму, тому що на наступному уроці під час виконання практичного завдання вона нам знадобиться. Вдома ж повторіть, будь ласка, параграф 4.1, сторінка 157, 160 з підручника з інформатики для 7 класу. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.